От скажіть, ви літали в літаку колись?
Ні, на жаль, ні.
На жаль, не літали.
Ні.
А от як ви вважаєте, що з людиною відбувається, коли вона в літаку летить? Що з нею може відбутися? Ну, не таке щось погане, не там не катастрофа, не розіб'ються або не ще щось таке погане, а взагалі щось з нею.
Може, стошніти, ну, напевно. Памороки.
Ну так, якщо переїсть або там вже переп'є, то може щось таке случитися з нею.
Можна випити 100 грам коньячку, і буде все добре.
Ну, да. Як буду десь літати, спробую цей метод і потім вам розкажу, чи нормально, чи ні.
Добре.
А ще, може, що от з організмом, з тілом людини, що відбувається, коли ось вона летить, як ви думаєте?
Я не знаю, на жаль, я не була в таких ситуаціях, тому я не.
Ну, фільми, може, якісь дивилися, може там, не знаю, може в обморок падали, може, ще там танцювали, може.
Ну, не знаю, ну, памороки, мабуть, якісь б'ють. Стає погано, задихуються, ну, якби на висоті, може, не кожен, ну, якби восприймати це.
Ну так, є таке, що не кожен може літати і там каже, лучше я десь об'їду це діло все і чи перепливу, ну літати не буду. Насправді з людиною відбувається просто в неї волосся в два рази швидше росте, коли вона летить в літаку.
Цікавий факт.
Да. Дякую за відповідь, також було цікаво.
Будь ласка.